Ви думаєте, що рейдери зникли разом із буремними дев'яностими? Зовсім ні, вони просто змінили формат роботи. Про новітні технології рейдерських захоплень дивіться в розслідуванні «Стоп корупції». Уявіть, ви прокидаєтесь зранку і дізнаєтесь, що ваш бізнес вам вже не належить. Наче і офіс на місці, і інвестори від вашої компанії не відхрестились. Але за держреєстром ви вже не власник. Та й компанія у вас чимала, а в основі її лежить західний литовський капітал. А тут така несподіванка.
Ситуация была банальна, да? Физическое лицо с пропиской в Донецкой области, фальшивыми документами, протоколами собственников и прочих, через регистратора сельского совета внес изменения в государственную регистрацию и стал владельцем этой компании, вывел ее из налоговой инспекции с учета в другой район и попытался завладеть этой компанией.
Або уявіть іншу ситуацію. На початку дві тисячі шістнадцятого року ви подаєте клопотання до сільради з метою подовжити документи на оренду землі, адже ви представник великої агрокомпанії. А вам за декілька місяців після їх подачі відповідають, що землю зненацька передали іншому орендатору.
Первый ответ мы получили десятого одиннадцатого. То есть нам райдержадминистрация отказывает в продлении договоров, потому что, ссылаясь на то, что у нас не хватает документов.
Ви, ясна річ, дивуєтесь, адже ви найбільший платник податків в Чернігівській області, та й компанія у вас з прекрасною репутацією. Але буває і так, що у вас просто на очах грабують ваші земельні активи. Ви від цього теж не у захваті, адже ці активи у вас вже крали напередодні і повертали ви їх з великим клопотом.
Ми бачимо намагання деяких осіб перешкоджати роботі агрохолдингу, спроби захвату земель агрохолдингу. Наразі про активи агрохолдингу вже ті, що могли захватити, захвачені. Ми знаходимося в судах і відстоюємо свою правову позицію.
Вкрасти чуже майно? Ні, не чули. На сьогоднішній день рейдери працюють набагато інтелігентніше. Вони переписують це майно на себе. Просто і зі смаком. Утім, як працює ця рейдерська схема? За відповідями йдемо до експерта.
Процедура стандартна, тому що при купівлі, наприклад, об'єкту нерухомості від однієї юридичної особи або фізичної до іншої відбувається зміна власника. Тобто це, в принципі, може бути і на законних підставах. Але рейдери користуються цим механізмом і шляхом підробки документів або від, скажімо так, відвертого порушення усіх існуючих процедур вносять зміни до реєстрів.
Наприклад, довкола агрохолдингу «Мрія» точаться війни вже досить тривалий час. Причому точаться вони як в інформаційному полі, так і в відчутно фізичному, з бійками, титушками та іншими дивами рейдерських захоплень.
Компанія працює, люди отримують зарплату, компанія платить податки, компанія є нормальним працюючим суб'єктом, який потребує Зараз допомоги державі в реструктуризації заборгованості і в захисті від нападів колишніх власників, які, по суті, не віддали кредиторам значні кошти. Ми ведемо мову про мільярд доларів.
До дві тисячі чотирнадцятого року мрією володіла родина Гута. Фінансові махінації, виведення об'єктів нерухомості та техніки, підставні фірми і підробка підписів на договори оренди. Все це призвело до технічного дефолту з боргом понад мільярд доларів. Тепер Микола Гута розшукується Інтерполом, а його батько Іван створив нову агрокомпанію. Утім, думки про те, щоб урвати ласий шматок від мрії, Гута не полишає, а особливо тепер.
Такий сплеск атак на агрохолдинг був після того, як нам вдалося там перші активи повернути, там декілька тисяч гектарів землі, які були незаконно виведені з агрохолдингу попереднім менеджментом в момент дефолту.
За допомогою недобросовісних реєстраторів і нотаріусів команда Гута заключає нові договори поверх старих. Ось вам і рейдерські захоплення. Та повернімося на Чернігівщину, де постраждали дві великі компанії – «Агрорегіон» та ТОВ «Данівське».
Взяв в аренду проездные пути, ха- которые по э, данным э, государственного геокадастра числятся именно проездными шляхами, э, глава района не мог распоряжаться данными паями в априори, потому что это государственные земли, которые никак не попадают под э, невостребованные паи, которым приравняли эти проездные дороги. То есть он своим решением отдал весь проезд вокруг полей другому предприятию.
А дороги ці саме довкола полів агрорегіону та ТОВ «Данівське». Більш за те, землі, за якими голова так і не подовжила оренду, були передані підприємству, яке в результаті засіяло поля бур'яном. І це зовсім не метафора. Поруч з охайними полями ТОВ «Данівське» – поля з чорнобильськими сонячниками та кукурудзою.
Точку роста семечки была при- припалена химией, и э, с- семечко начало развиваться по такому сценарию.
Ось тільки для чого керівництво району віддало землі, які роками засіювались відповідальними підприємствами, сумнівній компанії «Данівка Агро». Можливо, тому що на той час «Данівка Агро» було зареєстровано за адресою, де офіційно проживає голова об'єднаної громади. Керівництво агрорегіону припускає, що поля засіяли аби як, лише для того, щоб продемонструвати вигляд бурхливої діяльності. За фактом же їх просто виживають з обжитих територій.
Головна ідея створення цієї комісії було, було створити певний орган, який би розглядав і контролював діяльність нових державних реєстраторів, нотаріусів та місцевих органів, органів влади.
Це колишній заступник міністра юстиції з питань державної реєстрації. Саме він стояв у витоків створення комісії, яку в народі вже встигли назвати антирейдерською.
Рейдерські схеми, вони Ті схеми, які реалізовувалися через державних реєстраторів, вони ж готувалися рейдерами, вони витрачали певний час, вони залучали певні кошти, вони готували ці схеми, реалізовували і розраховували на що? Що постраждала сторона, вона витратить мінімум шість місяців, а то і рік для того, щоб повернути вкрадене. За шість місяців з будь-яким об'єктом можна створити і зробити будь-що. А тут є комісія, яка розглядає впродовж тридцяти днів і просто скасовує незаконну реєстраційну дію.
На рахунку цієї комісії вже десятки врятованих підприємців, що, звісно, впливає і на імідж України за кордоном.
Мы показали все оригиналы документов, доказали комиссии, что все эти действия были неправомерны. И в очень кратчайшие сроки эта компания была нам, слава богу, возвращена в целости и сохранности. Мы не потеряли никаких ни финансовых, ни активов, ничего. Поэтому, ну, вот такой пример, который говорит о том, что, ну, Минюст и государственные органы работают достаточно успешно.
З-поміж історій, які завершились мінімальним хеппі-ендом, і випадок із мрією. Комісія визнала недійсними договори, підписані старим керівництвом, поверх тих, що підписувало нове.
Я не розумію, на що взагалі розраховують ті рейдери, які зараз захоплюють майно. Чому? Поясню. Головна новела, яка передбачена цим законом, це кримінальне ув'язнення за рейдерське захоплення. Ми говоримо про термін ув'язнення до десяти років.
За час, відколи почав працювати антирейдерський закон з антирейдерською комісією, випадків захоплення майна стало в десятки разів менше. Утім, і в самому Мін'юсті, куди за коментарями завітала команда Стопкору, впевнені, що подолати рейдерство як таке неможливо. А для того, щоб не доводити справу до розгляду комісії, слід вживати превентивні заходи.
Що коли люди придбають нерухомість, продають нерухомість, щось там реєструють бізнес, особливо з друзями, з партнерами, вони не завжди користуються професійною юридичною допомогою. А іноді це дуже корисно. Це може бути консультація навіть в Міністерстві юстиції, професійного адвоката, юриста, будь-яка. Просто щоб іноді краще і легше запобігти якимось порушенням в майбутньому, ніж потім вже їх намагатися вирішити якось.
Не всі історії, які СтопКор навів у прикладах, мають щасливий фінал. І як складеться доля того ж агрорегіону чи ТОВ «Данівське», невідомо. Проблема цих підприємств не у злочині під час реєстрації, а в банальному рейдерстві через владні кола, саме як в згадані на початку сюжету буремні дев'яності. На сьогоднішній день тисячі українців займаються підприємницькою діяльністю. Щодня їх бізнес може стати об'єктом рейдерства. Та відтепер в Україні працює орган, який може захистити права і підприємців, і інвесторів.